Ну, более детальнее сейчас мы это все поймем.
Отак от, да. Розкажіть все ж таки, чи є щось додати, чи ми, в принципі, дослідили цю тему конкретно?
Справа в тому, що християнство існує дві тисячі років, і за дві хвилини розкрити, як християни постять, просто неможливо.
Угу.
Ось тому, можливо, найперше треба почати дійсно зі слова, що таке піст, пост, постити в сучасному світі, який інформаційний, і де, мабуть, кожна людина не пенсійного віку, вона живе в інформаційному світі, вона є зареєстрована чи в Фейсбуці, чи в Контактах, чи в Однокласниках. Слово «пост» або «постити» є досить актуальним і модним. І ми з вами постимо те в інтернеті, те, що нам подобається, те, що нам болить. І от коли ми постимо в інтернеті, тобто ми ділимося. І ви знаєте, що християнський піст має тут таку своєрідну паралель. Піст – це коли ми ділимося. І от святитель Іоанн Златоустий ще в четвертому столітті сказав такі слова, що коли людина постить, вона відрікається від більш дорогої їжі. Тобто вона економить <clears throat> і якісь гроші собі заробляє. І на те, що вона заробила, от їй вдалося зберегти гроші, от вона ці гроші віддає бідним. Тобто однієї сторони посту це є те, що коли ми з вами ділимося. Ну, а більш такому глибокому християнському розумінні піст – це є дорога, дорога до Воскресіння. Ми з вами знаємо, що піст для християн не є самоціллю, піст – це лише засіб. Тобто після посту йде світле Христове Воскресіння. І ми з вами постимося, щоб зустріти Воскреслого Христа. Хто такий Воскреслий Христос? Коли ми з вами, до прикладу, йдемо на зустріч з сильними світу цього, ми відповідно вдягаємося, ми відповідно думаємо, що ми будемо говорити.
Угу.
І от коли ми йдемо на зустріч до Воскреслого Христа, ми повинні скинути стару одежу гріха і вдягнути нову одежу праведності. На те нам дається піст. І відповідно в одежі доброти, праведності, щирості, чесноти зустріти Воскреслого Христа. Тобто піст – це така своєрідна подорож.
Ну, піст ми е, стосується лише харчування, чи ще є якісь аспекти там? Чи можна в інтернеті, там багато є, правда, неправда, чи можна в інтернеті сидіти, в соціальних мережах і так далі?
Справа в тому, що в слові піст от їжа займає десь десяте місце, навіть не дев'яте і не восьме.
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, що таке піст, нам необхідно з вами повернутися на сторінки Священного Писання, де жили Адам і Єва. І адже перший піст був дарований там. Бог повелів Адаму і Єву, щоб вони не вкушали плід із дерева пізнання добра і зла. Тобто перший піст вже знаходиться на першій сторінці Біблії, ну, скажімо так, не вкушання плоду, тобто не можна щось вкушати.
Угу.
І от саме цікаве, що ми з вами постимося від чогось доброго. От ми не звершуємо гріх, а постимося від м'яса, від молока, від сиру. І от перший піст для Адама і Єви, він також був даний від чогось доброго, від дерева, від плода дерева, яке давало пізнання добра і зла. І от святитель Григорій Богослов каже, що в свій час Адам і Єва могли би вкусити цей плід, але їм для цього необхідно було проявити аскетизм. Тобто їм треба було помолитися, треба було бути добрими, треба було слухати Бога, або є такий термін «ходити під Богом». І відповідно все би було в свій час.
Тепер, тримаючи цей е, сюжет, що Адам і Єва згрішили, порушили заповідь посту, давайте ми повернемося до ще одного сюжету, вже новозавітнього часу. Перед тим, як Христос вийшов на суспільну проповідь, він постився. Про це нам чітко розповідає Євангеліє. Він пішов в пустелю, пробув там сорок днів, і е, на кінець кінців він захотів їсти. Адже Ісус Христос – це Бог і людина в одній іпостасі, в одній особистості. І по-людськи він захотів їсти. І в цей час до нього також підійшов дьявол, як в свій час до Адама, і запропонував йому, взяв камінь, показав на нього, каже, ну ти ж хочеш їсти, зроби з нього хліб і будеш їсти. А Христос йому відповів, що душа людська буде несита не хлібом, а всяким словом, яке виходить з вуст Божих. В першому випадку і в другому ми з вами бачимо підхід дьявола до людства. В першому випадку до Адама, в другому випадку до Христа. І от коли людина постить, вона, по суті, робить те, що зробив Христос. Вона відкидає пропозицію дьявола. А яка пропозиція дьявола? В новозавітніх посланнях є такі слова. Каже, шлунок їх Бог. І от коли ми з вами постимося, ми в першу чергу для себе кажемо, Боже, оце для мене не ідол. Тобто, Боже, ти для мене найдорожчий, чим їжа. І я без їжі можу бути, а без тебе і бути не можу. Тобто, оце відношення до їжі, воно стосується і інтернету, і комп'ютерних ігр, і відпочинку, і так далі. Тобто піст – це коли людина для себе в першу чергу показує, що вона живе без ідолів, або в неї займає перше місце. Тому ми або чогось не їмо, або чогось не дивимося. Отаке обмеження є в нас.
Угу. Угу. Ми дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію, підтримуємо вас у цьому і рухаємося далі.
Понятно. Да, двигаемся дальше.
Дякую.